На жаль, не для всіх волинян Великдень минув спокійно. У Ковелі хлопця-підлітка вразило струмом на вагоні цистерні.
На місце виклику приїхали рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ковель. До їхнього прибуття працівники залізничної колії відключили електромережу, вони отримали допуск. Відповідно, приступили до роботи, переклали потерпілого, ним виявився 13-річний хлопчик. Він був у свідомості і, відповідно, передали працівникам медичної служби.
Хлопець 13 років заліз на цистерну потягу, отримав електротравму, опік електричною дугою тулуба і кінцівок першого-другого ступеня. Площа ураження 80%. Доставлений у лікарню.
Рятувальники та медики закликають батьків стежити, щоб діти не бавились у такі небезпечні ігри. На жаль, днями був і летальний випадок.
Надійшов виклик бригади екстреної медичної допомоги з приводу електротравми у підлітка хлопця 16 років у село Кадище Луцького району. Там хлопець заліз на цистерну потяга, отримав удар струмом. По приїзду бригади медики констатували біологічну смерть.
Звертаємося до батьків та дітей не наближатись до залізничних об'єктів, воно несе небезпеку і бережіть себе.
Неспокійно на свята було у місті Рожище. Там сталася аварія на залізничному переїзді.
Легковий автомобіль виїхав на залізничний переїзд та потрапив під рух потяга. На місці події працювала поліція. Водій легковика не постраждав, однак його авто зазнало значних пошкоджень. Винуватця цієї автопригоди притягнуть до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства.
А ще у місті познущалися над могилами героїв.
Поліцейські Луцького районного управління поліції провели комплекс оперативно-розшукових заходів, переглянули камери відеоспостереження та вже за декілька годин змогли встановити особу, причетну до скоєння правопорушення. Це 41-річна місцева мешканка. Слідство за цим фактом розпочало кримінальне провадження за статтею 297 Кримінального кодексу України.
На Світязі теж сталася аварія з потерпілим.
Зіткнення авто і мотоцикла. Постраждав хлопець 21 року. В нього діагноз струс головного мозку, садна обличчя, живота, колінних суглобів, доставлений у лікарню.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.